Всім привіт! Дивіться, як відновити дані з RAID неробочого NAS W D My Cloud Mirror.
Друзі, якщо вам потрібно відновити видалені дані, переглянути або відновити очищену історію інтернет-браузера, в цьому вам допоможуть програми компанії Hetman Software. Перейдіть на сайт за посиланням з опису, безкоштовно завантажте та встановіть необхідну програму, запустіть аналіз диску. Утиліти відобразять доступні для відновлення дані, і ви зможете переглянути та повернути їх. На нашому каналі і в блозі ви знайдете вирішення будь-якого питання, починаючи від встановлення системи та її налаштування, усунення виникаючих проблем та помилок до налаштування та оптимізації роботи RAID масивів. Наші спеціалісти з радістю будуть відповідати на ваші питання у коментарях до роликів або статей.
NAS досить популярні пристрої для зберігання даних завдяки своїй надійності, гнучкості та можливості забезпечити доступ до файлів з різних пристроїв та з будь-якого місця. Мережеве сховище W D My Cloud Mirror – це зручний і надійний пристрій, призначений для зберігання та обміну даними в локальній мережі. Далі у відео ми розглянемо кілька способів, як дістати файли з накопичувачів зруйнованого RAID масиву. При неполадках мережевого сховища потрібно визначити причину несправності, можливо, просто пошкоджено або висмикнуто кабель живлення. Перше, що потрібно зробити, це перевірити всі з'єднання. Переконайтеся, що всі кабелі підключені надійно і правильно. Спробуйте використовувати інші кабелі та порти для виключення можливих проблем з підключенням. Також перевірте працездатність блоку живлення, можлива причина поломки саме в ньому. Якщо індикатори на пристрої горять, спробуйте увійти у вікно менеджера керування пристроєм і перезавантажити його. Якщо доступ до пристрою немає, перезавантажте сховище за допомогою кабелю живлення. Якщо NAS, як і раніше, не відповідає, підключіть його до іншого комп'ютера або скористайтеся іншим мережевим інтерфейсом. Також ви повинні розуміти, що при спробі відновлення даних з непрацюючого NAS завжди існує ризик втрати інформації. При виході з ладу NAS стає недоступним, що може викликати серйозні проблеми. Усі файли, як і раніше зберігалися на дисках, стають недоступними для користувачів. Хоча файли фізично залишилися на дисках, при прямому підключенні до комп'ютера витягнути їх стає неможливо. Це пов'язано з тим, що дані на дисках NAS зазвичай організовані в спеціальному форматі, незрозумілому для звичайного комп'ютера.
Перш ніж приступити до відновлення за допомогою сторонніх програм для загального розуміння технології побудови RAID, давайте розберемо, як змінити його тип на даному сховищі. Увійдіть до інтерфейсу керування N A S. Для цього відкрийте веб-браузер і введіть ай пі-адресу вашого N A S у рядок адреси. Відкрийте розділ Storage, RAID. Дане мережеве сховище пропонує на вибір наступні рівні RAID: G-Boot, Spanning, RAID нуль та RAID. Налаштування RAID масиву здійснюється при первинному налаштуванні N A S. Виберіть тип RAID, натисніть кнопку Next і натисніть Next. Ініціалізація та форматування, мережевий накопичувач з'явиться у мережі. І нарешті давайте розберемо, як відновити дані з неробочого N A S за допомогою сторонніх програм. Якщо відновити працездатність сховища мережі не вдалося або такої можливості немає, скористайтеся спеціалізованою програмою для відновлення даних з N A S Hetman RAID Recovery. За допомогою Hetman RAID Recovery можна просканувати жорсткі диски з непрацюючого сховища і відновлювати втрачені файли. Допоможе у разі поломки апаратних збоїв, форматування та пошкодження файлової системи у вашому N A S. Утиліта проводить глибокий аналіз дискового простору та відновлює дані навіть у складних випадках. Має інтуїтивно зрозумілий інтерфейс, що дозволяє навіть недосвідченим користувачам легко орієнтуватися та виконувати необхідні операції з відновлення даних. Щоб отримати доступ до дисків, необхідно вийняти їх з пристрою N A S та підключити безпосередньо до комп'ютера з операційною системою Windows. У випадку з RAID нуль та RAID один операційна система не здатна відобразити вміст накопичувачів в управлінні дисків, вони будуть мати вигляд нерозпізнаних або стан RAW. Завантажте та встановіть програму Hetman RAID Recovery на комп'ютер.
Під час запуску програма автоматично просканує диски, підключені до вашого комп'ютера, і збере з них зруйнований RAID. Щоб знайти потрібні файли, клацніть правою кнопкою миші по розділу і натисніть «Відкрити». Потім виберіть тип аналізу, швидке сканування або повний аналіз. Поверніться до головного вікна програми, клацніть по диску правою кнопкою миші та виберіть «Проаналізувати заново», повний аналіз, вкажіть файлову систему і натисніть «Далі». Програма зберігає всю структуру файлів і папок, тому пошук потрібних файлів не складе труднощів. Відкрийте папку, де зберігалися файли, які потрібно повернути. Далі виділіть все, що потрібно повернути, і клацніть по кнопці «Відновити». Вкажіть місце, де потрібно зберегти файли, диск і папку, і натисніть ще раз «Відновити». Переконайтеся, що це інший накопичувач або комп'ютер, щоб уникнути перезапису вихідних даних. Після завершення всі файли будуть лежати в зазначеній папці. Програма здатна відновити дані з будь-якого з підтримувальних пристроїв рівнів RAID. Як бачите, відновлення доступно з RAID один та RAID нуль. У такий же спосіб ви можете відновити дані з G-Boot і Spane конфігурації. Отже, ми докладно розглянули кроки, як повернути втрачені дані з RAID масиву у разі поломки N A S сховища. А на цьому все. Сподіваюся, це відео було корисне для вас і допомогло відновити загублені файли. Не забудьте поставити лайк і підписатися на наш канал. Свої коментарі залишайте під відео. Всім дякую за перегляд!